Доброго дня! Мене звати Максименко Володимир, я лікар-ортопед-травматолог клініки VITACENTER. У багатьох людей виникають питання, чи потрібно звертатися до лікаря-ортопеда-травматолога лише у випадку отримання травми. Так, дійсно, травма є основною причиною звернення до лікаря-ортопеда-травматолога, але існують багато інших причин, лікування яких пов'язано виключно з цією спеціальністю. До них відносяться проблеми з колінними та кульшовими суглобами. Пацієнта турбує біль, він може чути хрускіт, клацання суглобів. Також відносяться так звані кісточки на стопах, по медичному галюкс вальгус. Це деформація стоп з появою болючих утворювань по внутрішній поверхні стопи. Є ще одна дуже поширена проблема. Це майже епідемія – плоскостопість у дітей. Тому важливо хоча б раз на рік проводити планові огляди дітей з нуля до вісімнадцяти років. До травматологічного відділення клініки VITACENTER ви можете звернутися з травмами будь-якої локалізації, як у дорослих, так і у дітей, та з проблемами опорно-рухового апарату. Тому за потреби звертайтесь, ми зможемо вам допомогти.